Друзі, привіт! Перешкоджання законній діяльності Т Ц К по статті сто чотирнадцять прим один Кримінального кодексу України. Ви знаєте, це вже не просто стаття на папері, це вже може стати навіть лотерейним квитком для тих, хто, на думку Т Ц К та С П та інших правоохоронних органів, вчиняє якісь такі дії, які можна було б інтерпретувати як перешкоджання, саме перешкоджання законній діяльності Т Ц К та С П. Напевно, ви всі чули про цю новину, і навіть є вже судова практика стосовно того, що притягнули до відповідальності людину охоронці, які, по суті, поширив інформацію в телеграм-чаті житлового будинку стосовно того, що зайшли Т Ц К до житлового будинку. Тобто ось така конкретна, такий конкретний меседж вже став підставою для того, щоб людині дали строк. А основна іронія, на жаль, прикра іронія, полягає в тому, що під це правило, під перешкоджання, так зване перешкоджання, під це слово можна, по суті, підбити майже всі дії, які завгодно, які просто буде вважати Т Ц К та С П або інші правоохоронні органи такими, які заважають їм. Розумієте, що це ненормально. Тому з цим потрібно однозначно, на мою думку, як юриста, щось робити на глобальному рівні. А, тому що давайте для початку я вам зачитаю цю норму, щоб ви самі переконались. Дивіться, стаття сто чотирнадцять прим один перешкоджання законній діяльності Збройних сил. Ми бачимо, що тут, по суті, одна фраза – перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період. І далі вже санкція від п'яти до восьми років. Ми бачимо, так, позбавлення волі. Тобто, ну, по другій частині ще більше, як ми бачимо, від п'ят-, від восьми до п'ятнадцяти років. Тобто ми бачимо, що сама диспозиція, саме правило сформульовано таким чином, як перешкоджання законній діяльності. І все. А, ну, що я вам скажу, що ну, настільки все оціночно довільно, що знову ж таки просто згадується фраза
Я вам не завидую.
«на жаль». А тепер моя основна претензія до цього як юриста. Дивіться, це формулювання, воно не відповідає, на мою думку, Конституції України. В першу чергу, принципу верховенства права. Чому принципу верховенства права? А тому, що принцип верховенства права включає в себе такий елемент, як правова визначеність. Тобто, правова визначеність – це зрозумілість, ясність, чіткість для застосування, для сприйняття, для однозначного тлумачення цієї норми. Як ми можемо бачити, особливо в кримінальному праві це надважливо. І про це, до речі, ну дуже багато є рішень. Як є С П Л, ми можемо подивитися навіть рішення Щокін проти України, я не буду зараз його зачитувати, я його додам. Ось. Ви можете подивитися і низку рішень Конституційного суду, який є головним гарантом також Конституції, тлумачить Конституцію у вірний спосіб. Але іронія, знову ж таки, полягає в тому, що так, Конституційний суд <laughs> дійсно визнає принцип верховенства права як основоположний і декриміналізував вже не раз Відповідальність в Кримінальному кодексі за цією підставою, за відсутності правової визначеності, за відсутності, за, по суті, порушення принципу верховенства права. Про те, яку відповідальність він криміналізу... декриміналізував, тобто виключив з Кримінального кодексу. Відповідальність для суддів, для чиновників. Так, в цьому контексті для них принцип верховенства права працює. А от як для простих людей, особливо в такий страшний воєнний час, що верховенство права на паузі? Ось, будь ласка, рішення Конституційного суду. Стаття триста шістдесят шість, декларування недостовірної інформації. Визнали неконституційною. Знову ж таки, стаття ця стосувалася е, умисне внесення суб'єктом декларування завідомо недостовірних відомостей до декларації особи. Тобто чиновники повинні були декларувати. І от за завідомо недостовірні відомості була кримінальна відповідальність. Що зробив Конституційний суд? Він визначив, що це не відповідає принципу верховенства права, тому виключимо з Кримінального кодексу. Відповідальності нема. Далі дивимось інше рішення Конституційного суду. Наприклад, знову ж таки, стаття триста сімдесят п'ята, постановлення суддею завідомо неправосудного вироку рішення ухвали або постанови. І знов ж таки ж з цих же аргументів та підстав визнано неконституційним. Було б цікаво тепер мені, як би зреагував Конституційний суд в даному випадку на статтю сто чотирнадцять прим один Кримінального кодексу. А, а тепер супер важливий, я вважаю, аспект цього питання. Як я вже й казала на початку, ми подивимось в ретроспективі історичну передумову прийняття цього, цієї норми. І я додам вам саме посилання на картку закону, де є законопроект, і до нього є пояснювальна записка, і стенограма, де і зазначено саме підставу, тобто причину внесення взагалі цієї норми до Кримінального кодексу. І там зазначено, друзі, що прийняття цього законопроекту обумовлено ситуацією, яка склалася в Криму та в інших регіонах у зв'язку з поширенням фактів посягання на територіальну цілісність, недоторканність України. А далі дивимося стенограму. Дивіться, зверніть увагу. А що тут зазначено? Мова йшла про запобігання перешкоджанню діяльності, яку вчиняли саме ті так звані зелені чоловічки в Криму. Тобто ця норма в контексті подій зелених чоловічків і в Криму, в контексті тих подій в Криму, ця норма була абсолютно доцільна, нагальна і виправдана. Звісно, що вона потреб... це адекватна була реакція влади. Проте що тепер? Тепер у нас є Т Ц К, Т С П. Є люди, які налякані, по суті, їх е, дуже таким, м'яко кажучи, частими випадками їх беззаконня та свавільного ставлення до людини, порушення всіх можливих прав, я б сказала. Я, знову ж таки, ні до чого не закликаю. Я розумію, що закони повинні виконувати всі, і громадяни України з боку громадянського суспільства, так і е, суб'єкти владних повноважень, і представники Т Ц К та С П тим паче. Але коли, вибачте, застосовують нерелевантну, на мій погляд, невизначену нормально в Кримінальному кодексі статтю, оціночного характеру до людини. І коли, особливо ще й тоді, коли Т Ц К загалом дозволяють собі такі неправомірні дії, і їм за це нічого, а простим звичайним людям, громадянам України вже строк, ну тут, знаєте, складно мовчати, хочеться поставити знову ж таки запитання. І наостанок скажу знову іронія. У нас немає іншого парламенту, тому сподівання тільки на адекватних якихось депутатів, які почують, можливо, це відео, якщо ви поширите, можливо, просто подивляться на практику і зрозуміють, що потрібно вносити зміни в цю норму, тому що її потрібно більш конкретизувати, визначити, щоб вона відповідала Конституції і застосовувалася саме до тих осіб, правопорушників, які повинні нести за цією нормою відповідальність, а не до людей, які не зобов'язані і не повинні взагалі відповідати по цій статті. Коли ми повертаємося до прикладу, знову ж таки, з охоронцем, який, по суті, виконував свої службові обов'язки, він мав право повідомити, можливо, це входило в його службові обов'язки, повідомляти про е, гостей, скажімо так. До речі, вони так у рішенні і зазначили, гості з Т Ц К. Ну, це рішення, можете самі подивитись, це е, не моя творчість. Ось. І я вам скажу так, що е, якщо відповідних змін не відбудеться на законотворчому рівні, обов'язково потрібно людям, які вже пройшли і мають вирок, проходити далі судові апеляції, касаційну інстанцію і після цього, після рішення, маючи рішення Верховного суду на руках, звертатися до Конституційного суду з конституційною скаргою, порушувати саме конституційне провадження за цією статтею, тому що тільки Конституційний суд може, по суті, скасувати, визнати неконституційною цю норму і припинити дію цієї неоднозначної цей складний час норми для суспільства. Якщо цей аналіз, моя думка, вам була корисна, поставте лайк, напишіть обов'язково коментар, ваша думка важлива. І обов'язково підпишіться на цей канал, тому що тут завжди з'являється відповідний контент, особливо тема Конституції дуже цікава. Тому, кому цікаво, можете переглянути мій попередній ролик стосовно конституційності заборони виїзду за кордон або статті сімнадцятої Конституції в контексті збройних формувань і Т Ц К. Далі продовжуємо тому наш неупереджений юридичний аналіз і погляд на всі ці речі, які сьогодні навколо нас відбуваються.